Привіт, друзі! Сьогодні дуже цікавий випуск у нас буде. Дуже багато людей просять все ж таки розповісти, чи можна пити каву з цукром і молоком. Безумовно, можна, але я не раджу. Чому? В чому проблема цього питання? Насправді все дуже просто. Кава – це дуже високоякісний гастрономічний продукт, який має власні, власну цінність харчову, і тому, безумовно, має смакувати самостійно, без додаткових різних компонентів. Для того, щоб було більш зрозуміло, я би порівняв каву, ну, наприклад, з коньяком. І тому, коли ви питаєте, чи можна пити каву з молоком і цукром, я би е, поставив зустрічне питання, чи можете, чи п'єте ви, чи можете ви собі уявити, що ви будете пити коньяк з молоком і цукром. Е, кава з молоком, з молоком і цукром так само смакує для мене смішно, як для поціновувачів коньяку. Аналогічна комбінація. Отже, насправді я притримуюсь дещо е, середньої думки, скажімо так, е, яка полягає ось у чому. Е, якщо ви хочете випити смачну каву, яка смакує, яка приносить задоволення, яка дає просто якусь позитивну, приємну енергію, враження, то її не варто змішувати з іншими компонентами. Це стосується як еспресо, так і інших способів приготування кави. Але якщо ви хочете якийсь коктейль, в складі якої є кава, це цілком доречно і цілком може бути. Єдине завдання баристи – правильно підібрати каву, правильно підібрати компоненти і е, приготувати такий коктейль. І він так само може бути смачним зі своїми е, смаковими нюансами і, і враженнями. Тому, якщо ви хочете пити каву, то, безумовно, кава має бути кавою сама по собі. Е, якщо ви хочете випити щось, в чому є, міститься кава, то, будь ласка, обирайте цей напій. Єдине, що я хочу зауважити, що смачна, якісна, високоякісна кава, зерно я маю на увазі, приготовано, яке було приготовано чи заварено так само якісно і фахово, буде смакувати в будь-якому разі дуже і не буде потребувати ніяких домішок. І ви, вам це сподобається, ви отримаєте від цього задоволення. Чому люди почали змішувати каву з молоком і цукром, я обов'язково розповім в одному з наступних випусків. А тим часом я ось всіх вітаю з добрим ранком і піднімаю за вас келих, щоб все було гаразд. До зустрічі!